Сьогодні в гостях нашого проєкту ведуча та обличчя «Суспільне.Спорт» Юлія Пазенко, талановита журналістка, яка поєднує роботу і ведучою, і кореспонденткою спортивного каналу. Юлія розповість нам про робочий день спортивного підрозділу суспільного мовлення, як формуються новини та видаються новинні випуски, і чи допомагає у виробництві штучний інтелект.
Почнемо з того, що робочий день, власне, розпочинають ведучі і випусковий редактор, які приходять, збирають весь масив новин, відбирають з них те, що конкретно висвітлює Суспільне.Спорт, десь базуючись на тих видах спорту, які ми найбільше уваги приділяємо. Створюється так званий сценарний план. Працюємо ми у програмі iNews, тобто це спеціальна програма для роботи з новинами на телебаченні, яка використовується на багатьох каналах України. Тобто ми створюємо сценарний план, а потім, власне, роздаються завдання журналістам, які створюють матеріал, починаючи від написання тексту і закінчуючи пошуком відео для нього.
Юлія розповідає, що штучний інтелект дійсно може допомогти при виробництві новин, хоча сама ведуча нейромережами для роботи не користувалась. Багато хто з колег вже пробує пристосовуватись до роботи зі штучним інтелектом.
А, ну, особисто я, скажу чесно, чесно, ще не користувалася, але знаю, що вже журналісти е, дуже багато застосовують штучний інтелект, е, зокрема для пошуку і обробки великих масивів інформації, тому що ти можеш а, поставити завдання, так, знайти якісь, ну, готуючи умовно, там, наприклад, прев'ю до фіналу Ліги Чемпіонів, а, ти даєш це завдання штучному інтелекту, він, він тобі вишукує е, факти, з яких ти потім, власне, вже формуєш свій матеріал, тобто ти відбираєш найголовніше, найцікавіше, але тобі для цього не потрібно використовувати дуже багато часу, щоб передивитися, прочитати безліч ресурсів і от, власне, відібрати. Тобто це робить штучний інтелект, а потім ти вже з того відібраного вже, відповідно, створюєш матеріал.
Ведуча запевняє, що штучний інтелект точно не замінить журналістів у найближчій перспективі, адже без людських емоцій нікуди, ніхто не буде дивитись новини з сухими фактами від нейромереж.
А, як на мене, станом на зараз штучний інтелект не здатен і, мабуть, найближчим часом не, не зможе замінити журналіста, але це його використання, звичайно, збільшить продуктивність роботи журналістів і, власне, їх раціональне розподілення часу під час підготовки випуску чи матеріалів будь-де на будь-якому медіа.
Юлія наводить приклад, коли штучний інтелект дійсно стає у нагоді при виробництві новинних випусків, хоча додає, що все одно треба коригувати його тексти під людську мову.
Раніше, наприклад, під час підготовки там матеріалу про якусь подію, да, тобто враховуючи там історичні якісь аспекти, підготовку команд, ще щось, то треба піднімати купу-купу ресурсів для того, щоб це все визначити. Тобто тобі штучний інтелект збере це в єдину таку, а, в єдиний текст, звідки ти вже відповідно вибереш, і це, ну, це значно скорочує, але при цьому адаптувати оці всю статистику, оці всі факти в текст, який буде прийнятний для сприйняття глядачем, чи слухачем, чи читачем, тому що, ну, ми ж все-таки не даємо суху статистику, ми ще, ну, формуємо тексти таким чином, щоб людей, людям було цікаво, щоб це співвідносилося з відеоконтентом, яким цей матеріал, цей текст перекривається. Тобто для цього всього, звісно, досі ще потрібна <laughs> людина.
Наостанок ведуча «Суспільне спорт» дає поради, як бути успішним спортивним журналістом у сучасну епоху, де обсяги інформації величезні.
Ну, звісно, мабуть, найперша така якість – це ерудиція і вміння працювати з величезними обсягами інформації. А також, ну, потрібно постійно бути в контенті, тобто твоя робота не закінчується там, коли ти виключив комп'ютер і йдеш з свого робочого місця. Вона продовжується постійно, а, тому що ти маєш постійно перебувати в курсі всіх спортивних новин, чи ти вихідний, тобто от мій, наприклад, робочий, взагалі вихід, не робочий, а вихідний день розпочинається з того, що я читаю новини, і навіть якщо десь там протягом вихідного ти там не маєш змоги щось дивитися, передивлятися, закінчується він так само, принаймні переглядом стрічки новин. Якщо щось зацікавить, то ти читаєш більше. Хоча це твій вихідний, ти не зобов'язаний цього робити, але якщо ти хочеш бути е, хорошим фахівцем, спортивним журналістом, зокрема, то, ну, без цього ніяк. Тобто ерудиція, постійне тримання руки на пульсі подій і вміння працювати з великим обширом інформації.
Тож з нами була ведуча новин на телеканалі «Суспільне спорт», яка поділилася з нами усіма тонкощами новинного виробництва та розповіла про роль штучного інтелекту в роботі зі спортивними новинами. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. До нових зустрічей!